Гостинно запрошуємо до Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти. Наш інститут пройшов непростий шлях професійного становлення від Донецького інституту післядипломної освіти інженерно-педагогічних працівників до Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти. Наша славетна історія викарбувала сорок п'ять років незламності, консолідації, непохитності, сорок п'ять років досвіду, інновацій, перемог. Зараз ми знаходимося у другому корпусі нашого інституту. З дві тисячі п'ятнадцятого року він має статус переміщеного з зони проведення антитерористичної операції. У зв'язку з цим приміщення, в яких провадиться освітній процес, є орендованими. У цьому корпусі у нас розташовані шість навчальних аудиторій, три комп'ютерних класи, конференц-зала, наукова бібліотека, буфет, приміщення для кафедр та структурних підрозділів. У першому корпусі освітніми потребами. Також є пандус для того, щоб зайти в корпус інституту. Зараз ми знаходимося у конференц-залі нашого інституту, яка розташована на п'ятому поверсі, аудиторія номер п'ятдесят шість. У конференц-залі проводяться загальноінститутські заходи, конференції, семінари, круглі столи, організаційні зустрічі з студентами. Конференц-зала обладнана мультимедійною дошкою, смарт-телевізором та одинадцятьма персональними комп'ютерами для викладачів та здобувачів освіти.
На виставкових стендах у конференц-залі представлено низку нормативних локальних документів, положення, методичні рекомендації, які регламентують організацію освітнього процесу на вищій освіті. Також представлено цифрові програмно-методичні комплекси, розроблені нашими викладачами, нагороди в конкурсах ен а бе ен України, а також студентські перемоги в конкурсах студентських наукових робіт. Тут ви можете бачити здобутки і перемоги нашого інституту за останні п'ять років. Це дипломи, це сертифікати, медалі, грамоти і е, нагороди конкурсу, який проводиться в нашому інституті «Кращий викладач року очима студентів». На четвертому поверсі нашого інституту розташована аудиторія номер сорок шість, яка е, розрахована на двадцять робочих місць. На п'ятому поверсі нашого інституту розташована аудиторія номер п'ятдесят два, яка розрахована на чотирнадцять робочих місць, а також десять комп'ютерів для роботи здобувачів освіти. В аудиторії є цифрове робоче місце для викладача, яке включає комп'ютер, мультимедійний проєктор, дошку. На другому поверсі інституту розташована навчальна аудиторія номер двадцять, яка розрахована на тридцять два робочих місця. Аудиторія обладнана цифровим робочим місцем для викладача, зокрема мультимедійним проєктором, дошкою, комп'ютером. Зараз ми знаходимося на четвертому поверсі нашого інституту у веб-студії. У даному приміщенні обладнано два цифрових робочих місця для викладачів, які призначені для проведення онлайн-занять. На п'ятому поверсі інституту розташована друга веб-студія, у якій обладнано два цифрових робочих місця для викладачів, які передбачені для роботи з навчальним методичним забезпеченням, а також самоосвітньою діяльністю. Приміщення для відбіркової комісії розташоване на першому поверсі інституту, що в тому числі є доступним для осіб із особливими освітніми потребами. Дана відбіркова комісія забезпечена всім необхідним, в тому числі необхідною технікою, рекламною продукцією для здобу-, для вступників, абітурієнтів, необхідними додатковими матеріалами, ну і необхідним обладнанням.
Це на першому поверсі першого корпусу аудиторія, яка спеціально додатково обладнана для відбіркової комісії осіб з особливими освітніми потребами. Зараз ми знаходимося в науковій бібліотеці БІНПО. Загальний фонд бібліотеки налічує дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім е, примірників. Нові надходження – шістдесят два примірники з педагогіки вищої школи та сорок чотири примірники за освітньою програмою «Психологія». У другому корпусі інституту на першому поверсі розташований буфет, де студенти можуть зібратися за чашкою кави, чаю. У першому корпусі інституту розташовано місце для укриття, де є спальні місця для студентів, місця для організації освітнього процесу, медичний пункт, а також туалетна кімната. Зараз ми знаходимося в гуртожитку, який розташований між першим і другим корпусом, і так можуть виглядати кімнати для проживання здобувачів освіти. В гуртожитку є кімната відпочинку, де здобувачі освіти можуть провести вільний час. У першому корпусі інституту розташована актова зала, розрахована на двісті п'ятдесят місць, де проходять організаційні зустрічі зі студентами, урочисті вручення дипломів. У першому корпусі інституту розташована їдальня на двісті місць.
У першому корпусі розташована спортивна зала, де проходять спортивно зорієнтовані заходи здобувачів. Біля корпусу нашого інституту розташований стадіон.